Вітаю! Пропоную вам пограти в гру «Яка твоя родина?». Послухайте, будь ласка, вірш «Рідний дім». Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний сивий вус. У кожного з нас є на землі рідні люди. Це матуся, тато, сестричка, братики. Давайте поміркуємо. У кожного яка родина? Яка у вас родина? Весела. Ще подумаємо, ще яка родина у кожного з вас? Любляча. Молодці. Ще що можна сказати про родину? Яка родина? Спортивна. Думаємо. Ще яка? Творча. Міркуємо ще. Гостинна. Ще яка? Щедра. Молодці. Ще. Яка? Щаслива. Які чудові у нас у кожного з вас родини. Молодці. До зустрічі!